Друзі, вітаю! Тема сьогоднішнього відео – Китай. І знову Китай. Чи ще раз про Китай. Китай вивчає досвід Руського рейху обходу санкцій, накладених на країну-терориста, країну-бандита за вторгнення в Україну, за розв'язання реальної війни в Європі. А спочатку хочу нагадати, що ви знаходитесь на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, коментувати. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну а тепер про Китай. В перші місяці після початку Великої війни в Україні, після варварського вторгнення Руського рейху в Україну, Китай створив міжвідомчу групу, яка вивчає вплив санкцій на Руський рейх і регулярно готує звіти для комуняцького керівництва країни. Про це написало видання Wall Street Journal. Мета, <coughs> вибачаюсь. Мета звітів полягає в тому, щоб винести уроки про те, як пом'якшити санкції, особливо на випадок, якщо червоний комуняцький імператор Сі таки вирішить чи насмілиться, ризикне напасти на Тайвань, що явно буде спонукати Сполучені Штати зі своїми союзниками, а також з усім цивілізованим світом накласти аналогічні, ну, з деякими відмінностями, зрозуміло, санкції і на Китай, ну чи проти Китаю. У рамках цієї роботи китайські чиновники регулярно, періодично відвідують Москву для зустрічей з рашистським Центробанком, Міністерством фінансів та іншими відомствами, які беруть участь в протидії накладених на Руський рейх санкціями. Ще така деталь, такий нюанс. Не пам'ятаю, хто сказав, хтось з дипломатів, це було рік тому, може трохи більше, може півтора, що ледь не 90% діяльності на той час Рашистського Міністерства закордонних справ, так званого Міністерства закордонних справ на чолі з грустною лошадью, це спроби, намагання якось пом'якшити, зняти, не робити нових санкцій. Тобто на той момент це міністерство можна було назвати Міністерство боротьби з санкціями.
Санкції руському рейху дуже сильно дошкуляють. Щоб там не квакали своєму тупому лохтарату вони там у себе за поребриком, та щоб тут в Україні ми не говорили, що санкції не працюють. Працюють, працюють. Не так швидко та візуально бачно, як нам би хотілося, це факт. Але таки працюють і руським варварам дошкуляють досить сильно. Повертаємось до Китаю. Китайські дослідження, про які раніше не повідомлялось, є символом нової ери економічної війни, розв'язаною, ну чи правильніше спричиненою вторгненням Руського рейху в Україну, коли межі між економічною політикою та геополітичною політичною стратегією дедалі більше розмиваються. Та ця тенденція, ймовірно, лише посилиться під час другого президентського терміну каденції Дональда Трампа, який планує активізувати використання тарифів як інструменту переговорів та примусу. Люди, близькі до прийняття рішень у Пекіні, застерігають, що діяльність дослідницької групи не означає, що країна готується до вторгнення. Ну, а що вони ще можуть сказати? Це така офіційне бла-бла-бла. За словами цих людей, Пекін, Китай готується до експериментального сценарію збройного конфлікту та його економічних наслідків. Однією зі сфер особливого занепокоєння Китаю є його найбільші в світі золотовалютні резерви, що становлять понад 3,3 трильйона доларів. Заходи Сполучених Штатів та їхніх союзників щодо заморажування рашистських активів за кордоном після вторгнення в Україну спонукнули китайозівське керівництво активніше шукати шляхи диверсифікації своїх резервів від активів, деномінованих в доларах, в американських доларах, таких як казначейські облігації Сполучених Штатів. Одним з головних уроків для Китаю з рашистського досвіду є важливість підготовки. Ну, так кажуть аналітики. До війни Руський Рейх намагався диверсифікувати свої валютні резерви, дедоларизувати економіку і побудувати внутрішню фінансову систему. Хоча її успіх був неоднозначним, ці кроки допомогли захистити рашистську економіку і виграти час для адаптації. Ну, дійсно, і ми тут в Україні, і взагалі багато аналітиків в світі дійсно вважали, що після введених санкцій чи після серії санкцій, які вводились, що економіка Руського рейху впаде набагато сильніше, набагато швидше, ніж це сталося і стається зараз. Тобто, ну, по-перше, ринок все ж таки тримає. Одна справа, коли щось в авторитарній, тоталітарній країні, типу Совєтського Союзу, чи той же Іран, хоч він давно під санкціями, але ж там, ну, там теж ринок, може не в той ступені, як на території Руського рейху, ну, але все одно ринок тримає економіку на плаву. Ще один урок для Китаю – цінність і межі коаліцій. Сполучені Штати, Великобританія, Євросоюз та інші союзники працювали в унісон, щоб виключити найбільші банки Руського рейху з фінансової мережі SWIFT. І запровадили верхню межу цін на нафту. Тоді як Руський рейх відповів зміцненням зв'язків з Китаєм, Іраном та КНДР. Також Руський рейх знайшов маршрут через колишні совєтські республіки для придбання заборонених підсанкційних товарів, західних товарів, від розкішних автомобілів до товарів подвійного призначення з військовим застосуванням, таких як мікрочіпи, в рамках так званого євразійського обходу. Особливо сильно, значуще, об'ємно допомагає Руському рейху Казахстан. Це реально країна номер один в допомозі обходу санкцій. В цьому сенсі Казахстан, можна сказати, ліг під фашистську Росію. І дуже-дуже допомагає виживати, обходити санкції та триматися на плаву Руському рейху. Щось тут у сусідів ремонт продовжується, якось так важкувато зловити момент, коли вони щось не чи шліфують, чи щось там, дірки якісь роблять в чомусь.
Ну, тобто, можна припустити, що в світлі того, що географічно Казахстан знаходиться між Руським рейхом і Китаєм, що в варіанті введення якихось там санкцій проти Казахстану можна припустити, підкреслюю і повторюю, що Казахстан зможе допомагати і Китаю. Ну, це мої припущення і в світлі, я ж кажу, географічного розташування Казахстану. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.